У світі AI-генераторів зображень є один, ну, такий собі трюк, що може просто кардинально змінити результат. У цьому огляді ми розкриємо цю напрочуд просту, але дуже потужну техніку.
Ох, це відчуття. Мабуть, кожен, хто працював з AI-артом, з ним стикався. Придумали щось геніальне, ввели запит, а штучний інтелект наче й не помітив найголовнішого, просто взяв і проігнорував.
Отже, проблема з AI-запитами, коли AI не слухає. Так, давайте розберемося, чому так трапляється, чому він ніби не чує, що від нього хочуть.
І от типова ситуація. Годинами виписується ідеальний детальний промпт, а у відповідь щось, що, ну, ледь-ледь схоже на те, що задумувалось. Ключовий об'єкт або десь на задньому плані ледь помітний, або його просто немає.
І тут виникає логічне питання: а як же тоді привернути увагу штучного інтелекту? Як змусити його сфокусуватися на головному, не вдаваючись до якихось там суперскладних команд? Спойлер, спосіб є. І він, повірте, набагато простіший, ніж можна собі уявити.
Отже, цей простий трюк – це повторення. Так, саме воно. Як зробити так, щоб запит точно почули? Просто повторити ключові слова.
Добре, що ж це за техніка така повторення? Все дуже просто. Це, по суті, спосіб сказати AI-моделі: "Агов, ось цей момент, він, ну, дуже важливий, зверни на нього увагу".
І що найкрутіше, цей інструмент доступний абсолютно всім. Не треба бути гуру промптінгу, не треба розбиратися в якихось складних параметрах чи синтаксисі. Це просто інтуїтивно.
Застосування на практиці, бо краще один раз побачити. Теорія – це, звісно, чудово, але давайте подивимось, як це все виглядає в реальності. Приклади, як то кажуть, говорять краще за будь-які слова.
І почнемо з прикладу від моделі DALL-E. Думаю, її представляти не потрібно, це один з найвідоміших генераторів.
Так, подивіться на різницю в підходах. Зліва звичайнісінький стандартний запит, а от справа та сама основа, але з одним нюансом – багаторазове повторення слова «дуже». Просто щоб підкреслити, наскільки красивим має бути результат.
І який результат? Ну, по-моєму, все очевидно. Акцент на слові «дуже», здається, справді покращив загальну якість картинки. Тобто модель не просто згенерувала водоспад, вона зробила його, ну, справді дуже красивим, саме таким, як просили.
Гаразд, з прикметниками розібралися. А що, якщо нам треба підсилити не якість, а конкретний об'єкт? Давайте глянемо на приклад від Stable Diffusion, він якраз про це.
Принцип той самий, але цього разу акцент робимо на головному герої, так би мовити. Замість сухого «планета з прибульцями» ми буквально, засипаємо запит словом «прибульці», щоб модель точно не пропустила цей момент.
І ось що важливо. Повторення слова «прибульці» робить їх появу на картинці набагато-набагато ймовірнішою. У першому випадку вони були ніби опцією, а в другому модель отримала чіткий сигнал, що це пріоритет.
Чому це працює? Ми вже побачили, що воно працює. Тепер давайте розберемось, чому. І логіка тут насправді доволі проста. Все криється в тому, як саме ці моделі читають і сприймають наші запити.
Отже, якщо підсумувати, то в чому сила повторення? По-перше, воно підкреслює найважливіші аспекти. По-друге, збільшує ймовірність, що потрібний об'єкт таки з'явиться. І врешті-решт, це просто дає більше контролю над кінцевим результатом. А це, погодьтеся, дуже цінно.
Ось ця цитата, до речі, дуже влучно все підсумовує. Повторення певного слова може збільшити ймовірність того, що згенерований результат відповідатиме інструкціям у запиті. Простіше кажучи, це прямий шлях до бажаного результату без зайвих складнощів.
Але, звісно, треба бути реалістами. Цей метод не панацея. Є і більш просунуті техніки, наприклад, так звані ваги, які дозволяють контролювати результат ще точніше. Але як базовий, простий і, головне, дієвий інструмент, повторення просто чудове.
І наостанок така собі думка для роздумів. Коли в арсеналі з'являється такий інструмент, одразу виникає питання: на чому ж зробити акцент наступного разу? Яку деталь підсилити, щоб наступний арт заграв абсолютно новими фарбами? Це відкриває величезне поле для експериментів.